Так.
Надо было на другую сторону.
Сейчас открою кабачки, попробую. Такі кабачочки. З рисом салат. Ти візьмеш салат?
Не, мам, ты мне вже давала, нормально було.
Що давав? Так, а що ти не будеш брати?
Та не хочу я брати, мам.
А, ну вести, понятно. Ну це ясне діло. О, для себе, бачите? А я кажу, Аня візьме салат, ага.
Не, ну он, кстати, вкусный, но.
Угу. Так, пробуємо кабачки, що я закривала літом. Хрустять. Клас. Хрустящі ще кабачки получилися, оце да. Дівчатка, мене зараз рецепт не питайте, шукайте літом, коли закривала. Я не знаю, а записувала чи ні. Ой.
Пахне, ага.
Клас. Ви будете кабачки?
Конечно.
А, вже ось. Ніна носом круте. Вкусні, хрустять. Клас, як огірки, тільки це кабачки.
Ой, як сонце світить.
Надо капусту якось купити. Хочу квашену капусту і пелюстки оці, да?
Ого, крышу. Ух ты!
Хочу пелюстки і купити цвітну капусту. Оце і цвітна, і така, що пелюстки були.
Ну, давай попробуем.
Вкусні. Ти що?
Угу. Как огурцы.
Так, сливочне масло не кидали?
Ні.
Лапшичку масло.
Вкусно, мам. Та хватит мне.
Тобі що, жалко?
Да.
Там морозилки ще є.
Кидай, кидай, мама, не жалій.
Морозилки є ще.
Ой, как пахнет. Вкуснятина.
Пахне.
Угу.
Ну так домашня лапша. Вон желтку насобирала ще завтра. Я не знаю, може сьогодні зефір мені зробити. Завтра що у нас, четвер?
Да.
Угу. Ну, потому що з випічкою, бачиш, хороше ж.
Вкусно.
Ну, я ж кажу, що вкусно.
Дуже вкусно.
І это.
Мы оценили.
І 2 дня потім, то мені ж пряники, рулети надо, воно не спіється нічого. Я, наверное, сьогодні этот, зефір покрутю ще.
Це на.
Хлопчикам нашим.
О.
Хлопцям. Ну, це просто теж салат вкуснючий.
Так, все. Можна выключать. Мам, выключать уже, да?
Кого? Лапшу? Ні, підожди, хай наші это вариться.
Не? Сами там.
Хай вариться. Ну, добре. Холодець уже почти зварився, ну ще хай.
Ой, хорошо. У нас на ужин будет холодец, да, мам?
А?
У нас на ужин холодец будет?
Не знаю, застине чи ні, але завтра точно буде.
Ну, завтра да.
Лапша буде ще на вечір. Андрій каже, не ждіть мене, бо він прийде в 2, бо обідайте. Та вже пів другого.
Та сейчас скоро папа вже прийде. Да.
Я кофе взяла, пока это. Свет був. Я кофе зробила вже.
Холодец.
А света не буде, може. Я не знаю, скільки світа.
Мам, света немає вже.
Я оночки зробила вже.
Уже? Ти кажеш, света во скільки не буде.
Пока свет був, пока я делала зефір, зефір собі збила, все это, и поставила быстро тож кофе.
А. А стирка не постиралась, да? Не вспілась?
Коли? То треба було вибирати или кофе, чи ні, но я вибрала кофе.
<laughs> Ой.
Та зараз включать, я ж заложила вже все, і порошок кинула, і все. І это. І поки я тут з зефіром поставила кофе, зерна вже ж перемолола. Та я задовбалась оте кофе вже пити, воно таке нехороше, не знаю, як його оце.
Задовбалась.
І это. І оце хороше зробила. А тепер просто, якщо света не буде, кофе, да, захотів, ну, закип'ятить у ковшичку і все.
Угу.
А ми з папою вчора виписали этот, форму, мені 30 на 20 на пляцки надо, щоб ото зробити отак, ну, по розміру. Это. І виписали, а там, в общем, скільки воно, 100 з чим-то стоїть ця форма, а надо щось чи 200, чи щось 300, мінімальна ціна, щоб виписати оце там.
Що ти ще?
Що ж ви, кажу, що в мене нічого, а ну давайте, те, ага. Коли мені, кажу, ковш, все одно треба ковшик.
Кого?
Ковшик.
Ковшик.
Ага. І красивий такий, это, ну, красивий. У мене є такі каструлі, там отож, ну, це, тут я вам не показувала, я вже буду все вам вдома показувати, ці каструлі всі это. І виписали ковшик оцей. Бо кажу, заварний крем робить отак, знаєш, теж в ньому удобно буде.
Ну тут же ковшик буде, да?
Да, я буду пользоваться.
О, серьезно? А, Нин, ты заметила, что на улице солнце аж вышло?
Да, аж сонечко вийшло.
Ой, що ви на мене то наїжджаєте?
Ой, дівчата, бачите, як оце з ними так? Оце вони завжди за мною так.
Не, ну а що всі?
Мам, ми ж любя.
Ну, вкусний салат, да? Та я знаю, що люблять.
Да.
Ми так.
Недобре, там перцю повно воно.
Ну, треба їсти.
А, ні.
Я заценила салат.
Тобі паприкаш дать?
Кого?
Паприкаш, у борщ будеш насипати, воно перчик.
Це що?
Перець.
Ні, воно перемолений соус.
Там чисто перець.
Тихо, ти її не слухай, вона його не їсть. Соус, оце де, що будеш это делать, якийсь, ну, подлівочку, да.
Це в баночці воно? А велика баночка.
Та півлітрова, ти вже це боїшся взяти.
Ну хорошо,
Щоб важке не.
Довезеш.
довезу.
Візьмеш.
Да.
І это. У борщ добавляю, 2-3 ложки взяла у зажарку туди, і воно так борщ з перцем пахне. Знаєш, оце так все, да.
Да?
Це Наталія Анатоліївна рецепт давала, я зробила.
Ну ладно. Візьму.
Це треба буде собі ж достати, та это. Якусь подливу делаешь, ложку туди раз, цю же соус, і раз, і так красота.
Ну все, уговори. Ти достала чи ще не доставала?
Сама підеш, а ти не знаєш, де там.
А, я не знаю. Сама підеш.
<laughs>
Я що там?
Може, там підписано.
Та ні, хай сама, то полізе, достане. Мені це як підвал тут лізь.
Який? Лучше, чим дома у нас був.
Ні, ну дома да. Ну дома в хаті. Це як ще жили в окупації, а, ну там жінка каже, а прикинь, каже, не дай Бог, що то случится, каже, вас же ж привали там вместе з підвалом.
Да.
Розгребемося.
<laughs>
Надо это. А лапшу вже виключай.
Угу.
Що надо?
Що я хотіла тільки що сказати?
Надо что-то. Що
Щось я
Що то
надо?
хотіла сказати.
надо тобі?
Сейчас. Пятиминутная тишина.
А там ото кисляк, може щось, это.
А його вилило чи ні?
Ні, він, это, я понюхала, хороший кислячок такий.
Чи ні?
Можна щось зробити.
Эти, на кисляку блини зробити. Заколошмать поки до чаю.
Закалаш.
До чаю это. І одне яйцо.
Да, надо ще закалашмати.
Сейчас я принесу.
Давай, неси.
А, Варя, команду тільки оце на ту ногу.
Ну, мам, на що ти? Ти он там цей. Ну так, якщо ти наче, може ти закалашматиш?
Все.
Я так і знала.
А я вже пожарю.
Не знаю, все на глаз оце роблю.
Так, а так уж робить, да?
Зараз мене накидає. Це кислячок домашній. Прям так пахне хорошо. Домашній.
Сахар. Я тобі підказую.
Да?
Да.
О, ти вже нас наполнила, да?
Да, я вже
Яка ти молодець.
зробила.
Та хорош. Ні, давай ще впади тут, мам.
А то сталося. З вами хіба нічого не впадеш? Що я хотіла тільки що?
Ложку хотіла взяти.
Ложку. Це мені.
О, що це таке?
Це ванілін, да?
Да.
Виливай весь.
Ого, та ні, воно гірке буде.
<laughs> Десь я бачу, не в Аврорі ти покупала, мам?
Ні, це висилаю. Що, соду я кину?
Соду, да.
Сода. Пів чайної ложечки.
Сейчас буде.
Заставила маму работать, я не знаю.
Та сама собі роботу знайшла. От чого мене за язик хто тягнув?
А я вже пожарю.
І желательно, звісно, підігріть би. А хай постоїть, воно нагріється, поки жарить, пообідаємо, воно нагріється. Так лучше підігріть, звісно. Ну нічого, зараз сахарку. 3 ложки.
Ладно.
Хватить. Так. Так що кабачки, мої хороші, якщо знайдете там, ну, літом я это, я не помню. Не помню я, як я їх уже там робила. Так, хай без муки постоїть, а тоді вже як перед тим, як это, на, от якраз хай гріється там.
Давай сюда я поставлю.
Ой, так от зараз пообідаємо трошки. Там пшено у мене моє стоїть у холодильнику тарілочки. Я зараз пшено поїм трошки.
А там, где Нин котлеты, туда высыпешь этот.
О.
Разогреть.
А, це.
Ой. Да.
Так що я сьогодні, мабуть, зефір вже зроблю.
Зроби.
М?
Зроби.
Хоч мамі не сидиться, да, мама?
А?
Не сидиться тобі.
Ну, так мама сказала, маме надо
У мене роботи куча. У мене от я кожен день, оце в суботу поїдемо, відвеземо посилки, відправимо. А потім субота, там неділю, не знаю, подивлюся.
Во вторник.
А що підоже в мене там по плану було? Надо глянути ще по числам, мені щоб. Ой, а це ж 25-го мені опять відправить ще одне замовлення, бо на 27.
25-го тобі відправить. Да.
25, о, 23-го зробити. Надо буде коробку. Так, а потім мені надо, потім будемо штолени робити. Я завтра, кажу завтра, поїдемо в суботу, я візьму. Ніна, накривай кришку. Я візьму апельсини, оце, і це журавлину, ну таке понабираю, що мені на штоли треба. І будемо вже творог ще куплю. О, і это. І будемо з вами вже делать, начинать. Вот так вот. Сделаю все это. Я, наверное, тоді сразу следом потом опять. Це я буду делать нашим хлопчикам тоже ці штолени. Ну, это. Зроблю два замеса таких от і хай їдять. Отак от. Потому що це ж пряники, поки пряники напечеш, потім рулети. Я в першу очередь рулети зроблю завтра. А післязавтра, може, що тоді пряників нароблю. І тоді вже собирати можна буде это, посилку. Зефір вже буде готовий, вже все, так що. Щоб усе успіть треба. Нічого, будемо потім віддихати, я кажу, да?
Угу.
Все, виключай поки, Аня, хай этот. Ну, ще трохи є там, ну ладно.
Да?
Да. А що ж ти думала? Ти этот забрала, да?
Кого?
Макарончик.
Вам не надо, вам не можна. Мам, ти стоїш тут, мішаєш.
Та я вже в сторонці стою.
Ну стой, стой.
Пышек заколотили, потом быстрее было.
Та і так прикольно.
Да возиться с ними полдня.
Кофе сідайте, пийте з нами вместе.
Мама сказала, бліни не буде.
Ні, я блини не.
Що-що?
Я собі, як мені треба, я заколотю. Бо ви такі не можете колотити.
Лучше ты над умывальником. А плоскогубцами тебе этот
Кого?
Та ну.
Ні, не надо.
сделать носик.
Давай, Аня, будеш?
Давай. Тільки на сюди давай. Мам, та постав. Ніжні вони там тут вже остивші.
Прожарка маленькая у тебя.
Ну, тут повеселее.
Бач, на кислячку і кефірі ось. І такі блинчики.
Собирайте.
Кого?
Верхній?
А, він зараз сразу скрути собі.
Три штуки.
Тобі дати ложечку, може?
Да. Ой, дай сюди.
Папуль, давай дам. Ложку. А оце коли на кипятки роблю, у мене нема такого, що сухі конці.
А на кипятку, да, не буде таке воно. Хорошо.
Ну, я оце на маленькій робила на кипятки, ну, не сухі края. Це у мене. Хоча тут уже не сухі вони.
Ну, не поли, та не колошмать. Громко.
Вообще самое лучше в сметану макать, да?
Отак?
Сметану. Там і є сметана. Це м'ятні такі. М'ята прям. Я таких не бачу. Не те, Андрій, виписати отакі, га?
А, уже вытянула, да? Я говорю, вытянула уже мясо.
Да.
Витягнула м'ясо, зараз кофе поп'ю.
Це я витягнула.
Да. Кофе поп'ю, зараз я буду это, холодець.
Коли поп'єш, ну пей колу, пей.
Кофе! Ти свої уші там зняла чи ні?
Да.
А он валяються, да.
Не валяйся, а лежать.
Що, хороші блини?
Вот Наде кажу, давай тебе тоже.
Ні.
Не с теми проводами. Ты по всей кровати зарядка.
Вона буде искать, які включи. Піввечора, поки ми включи їх. Мам, кстати, хорошая вещь.
Та не надо. А як ти одіваєш? Ну покажи, як ти одіваєш наушник.
Обычно. Так беру, одеваю.
А ну.
Как обычные наушники.
Неправильно.
Що?
Оце должно наверх. Стой, нет. Я от тоже я каже, раніше этого не знала, а тепер каже, знай. Оце отак раз. І воно нікуди не чіпляється, отак наверх оця должна бути, не на низ.
Ой, боже, на низ.
Ну что?
Ні, я тобі кажу, отак наверх, воно нічого не мішає ніде нічого.
Где ты их берешь? Вот?
Да.
Вся молодежь так носит.
Що?
А де ти це побачила?
Та це просто люди не знали, це показали в
Ага.
А де це?
інстаграмі.
Да.
А, ну то понятно. В інстаграмі.
Що? Тю, женщина показувала.
Я ж кажу, в інстаграмі можна багато чого побачити.
Женщина там далеко за 50.
Ой, сиди.
Да, я что делаю?
Сейчас получишь.
Папа і так сидить.
Що йому ще делать?
А то я зараз понаходю, що я закладки поробила.
Та не надо, мама, не надо. Ти таке
И потом начинаются лекции эти.
посохраняли, що це вообще, ти думаєш, боже, там, де це ти береш?
Ну то ж, ви ж сидите, де попало, а я з пользою.
Вы масло не ложили?
А?
Куда?
Масло? Куда?
Масло ничего.
Ложила.
А мне масло лучше.
Ще вчора.
Я такой любитель варенья в цих.
Я ж лапшу кидала вон в эту.
Варенье.
Масло.
Та ж скажи, що ти вже з'їла.
Лазить?
Що це зразу в лапшу вложила вона?
З'їла.
Да.
Все.
Якщо що, це шутка була.
Та ну вони знають, що ми так балакаємо. Ну, а що, так, як кажуть, веселіше. І це. Головне, щоб мама понімала своїх дітей. Ну, всі шутки і все, що.
А коли ми маму хотім понять, ми не розуміємо.
Чого це ти не понімаєш?
Не, понимаем.
Що все крутить?
Що там осталось?
Все тут дівчатам жаль.
Угу.
У нас не дуже часто так блины, так что надо наедаться.
Угу. Ну, в смысле не часто.
Ну, когда в последний раз?
Неделю назад. Творогом.
Ну, ладно.
Це лапшичка хочу показати. Воно темно, наверное.
Боже, як ви це кофе п'єте?
С этим масло сливочное, этот, домашняя лапша, в общем. Сверху перчик. Вообще вкусно. Ой.
Давай.
Надо там желтківський, а ще ось добавляться. Завтра, наче коли подивлюся. Лапши накатать.
Угу.
Ти будеш брати?
Заказ отнесли, ты казала, да?
А то а есть, якщо это даєш. Я візьму.
Лапшу. Це ти післязавтра їдеш?
Мам, яке ти це кофе п'єш? Це, ну, якесь таке кофе.
Желтку дай, хоть сама катает.
Я, якщо давай, я все одно ж буду этот, тобі на день рождения пляцок робити.
Ото відправиш да. Така на тебе на день рождения лапшу.
Ні, і лапшу кину туди в этот.
Пляцок.
Сразу.
Куда?
Пляцок.
Сейчас получишь.
Сама казала, что в холодильнику есть, что туда можно кидать.
Та що ти мелиш? Не все ж, вони ж разні.
С колбасой.
Бо воно ж не вспіє посохнути.
А що, є колбасою пляцик, мам?
Ні.
Нема. Папа ще таке не придумали.
Дома-то часто так делала эти сосиску в тесте. Сейчас расслабилась.
Сейчас время.
А що я должна робити, якщо дівчата можуть це зробити? Уже вони вміють. Що я должна робити?
Вони свободні, онучки. Вперед. У мене зараз немає вообще времени. Зараз оця неділя, потім та неділя теж. І те, і те, і те надо мені. Я ж скажу. Штолени надо мені. Я штолени буду, девочки, робити. Буду взвішувати, скільки в мене один штолен виходить, щоб по весу вже, щоб все знати. Мені тільки що в Instagram опять уже написала, ну за штолени спитала, буду я делать чи ні на замовлення. Я написала, що буду, конечно, но этот, по весу надо знать, щоб я хоть примерно знала. Я в том году вроде взвешивала, я забула, скільки вони.
Это килограмма два, наверное.
Та ні, ти що, там нема кілограму. Так що, ти будеш сама пекти чи тобі вислати?
Я не знаю. Я подивлюсь в інтернеті, може, сама попробую зробити.
Яке інтернет? У мене на каналі штолени.
Ну, а я тобі о чому? В інтернеті.
Творог тоді купляю, то.
Це на базарі, да, десь надо? Чи в магазині?
Та можеш у магазині, он в этот.
Главное, изюма побольше.
Ізюм, творог, журавлинку, цю ягоду якусь, ну туди, щоб, знаєш.
Я передивлюсь, треба передивитися відео. Не зацінила я ваше кофе.
Більше кричала.
Мало сахара насыпал.
Та кофе таке невкусне, оце не.
Ти що? А ото, да, ото вкусне.
Ото вкусніє, ти аж просинаєшся.
Ага.
Ой, кто-то звонит.
Вже камера сідає.
Так.
А ти этот, сковородочку не бризкай.
Хто? Та бризгаю сковородку. Мама тут робить так. Це отак от.
Полуничок.
Це моє без чесночка. У нас все тут.
Тут уже желатином все это.
Угу.
Що тут і кусочок м'яса ще попало.
Тільки моє подальше, щоб не провонялося чесноком.
Та нічого воно не провоняється, боже мой. Там, якщо що, бульйоном там долива. Спочатку що желатином, це щоб остило все хорошо. Я 30 грам желатина сюди добавила. Розбавила це скільки бульйону.
Мама ще стирку включила.
Та да, надо
Стирається.
постирать. Сейчас ще подоливаю бульон. Поставлю сейчас казаночек сюда в кастрюлю.
Да і все. Веранду винесеть.
Размешаю.
Получается. Пробуйте.
Сейчас перемешаю ще.
Ну ви пробуйте без чеснока. Бо з чесноком це не то.
Ну, морковочка там, все як надо.
Я її не витягувала.
Все як надо. Ну все, так от.
Да, сейчас помішаю часник, щоб розійшовся повністю.
Угу. Не залазь на Аня, ти тут? Ти тут моя радость.
Тебя не бачили сегодня.
Добрий вечір. Ти моя радость.
График поменялся удачно так. И
Ляпав сидить.
Надя расстроилась.
Так вони графік выставили в 16:59. Как раз одна минута, и все, и свет выключили.
Вот еще час должен гореть, они поменяли все.
Ну да. 17, 4 часа.
Масяндрович, никто тебя не выпускает, да?
Що? Комок счастья, пойдем. Комок, пойдем.
Так, я к тебе передвигаюсь.
Что, давай, учи. Все, счастливенько. Ты до меня чи до куда?
Да, я тогда сюда иду.
А, до Игоря.
Да, чтобы удобнее было.
Надю не останавливают, что света нет. Так, работайте. До побачення.
А?
До побачення тогда не будем отвлекать.
Сейчас оце і доделаю. Це ж нашим захисникам стараюся швидше все, щоб зробити.
20 минут.
Ты два вида, да?
Свет выключили, Надя, як всегда, успела сбыть, понимаете? Надя як чувствую все.
Ага.
Все вовремя. Так що красота. Пахне. Пахне хорошо. На три порції зробила. Сейчас будемо верхній сироп робити. Вже сахар насипалася, підготовила. Сейчас быстренько зроблю. Буде порядок. Муся, тебе, да, проблем нема, от тобі хорошо.
А, у Ани он на подоконнике выспалась.
Угу.
И в тебя надел. И в домик лазит, а домик маленький.
Так, ну все, мои хорошие.
Все, да.
Всем здоровья, всем благополучия, всем мира, добра. И всем пока-пока. Спасибо вам за хороші, добрі коментарі. <laughs> Забула спочатку це. Спасибо за вашу піддержку, що ви дивитеся, що ви з нами, що ви підказуєте де, що до чого. Спасибо, мої хороші. Я стараюся, будемо все робити потихеньку. Головне, щоб здоров'я було, да? І сил, щоб так нам Боженько давав.
Помагав нам. Отак, мої хороші. Работаємо. Сьогодні цілий день я отак от. Спочатку замовлення зробила, тепер зефірчик, завітки. Саме быстро. Раз-раз накрутили. Все хорошо.
По вкусу одинаково. Что цветок съесть, что завиток.
М?
По вкусу же, говорю, то самое, что цветок, что завиток. Так, ну все, до побачення.
Да.